Навчитись, аби навчати. Студенти та першокурсники Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відзначили свято першого дзвоника. День знань розпочали традиційними урочистостями, вітали гостей, викладачів і один одного.
Ми готуємо учителів. Саме вони, озброєні правдою, мають роз'яснити, довести, навчити аналізувати минуле і сучасність, прогнозувати і передбачати майбутнє. В умовах стрімкої глобалізації розвивати планетарне мислення. Нам таких учителів замовляє сучасна українська нація.
Я думаю, що ми всі разом, і ті воїни, які воюють на сході України, які борються за наше майбутнє, за наше щасливе життя, і ви тут, на місці, своєю працею, своїм навчанням, для того, щоб в майбутньому ви стали локомотивом нашої держави, щоб ви могли розбудовувати нашу державу, щоб ви стали професорами, викладачами.
2014-го альма-матер майбутніх вчителів і вихователів прийняла 252 першокурсника, які здобуватимуть освіту на трьох факультетах.
Мені подобається вивчати українську мову, літературу.
Мені подобається вивчати різні там мови, і подобається мова, і взагалі так вчителька з української мови порадила і так вирішила собі.
Один з найпопулярніших факультетів академії – це факультет початкової освіти та філології. Цього року на ньому навчатиметься найбільша кількість студентів – 150.
Планую навчатись в Хмельницької гуманітарно-педагогічній академії на факультеті мистецтв. Чому обрала? Бо дуже полюбляю музику.
Без музики немає життя якось, я розумію, так це. Через те, що музика завжди нас рятує в будь-якій ситуації. Чи це в нас в житті відбулася якась радість, чи це в нас відбулася якась печаль.
Я також не уявляю свого життя без музики. Я закінчила музичну школу, і це моє життя.
Я з гордістю представляю факультет початкової освіти і хочу сказати, що на теренах Подільської землі з 1921 року наш факультет, наш заклад готує вчителя початкових класів. І кожного року ми маємо великі конкурси, і ми маємо найкращих студентів на всій землі. І я дуже тим пишаюся.
Юлія Грищук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.